От ти закуційник, замість того, щоб дзябати, взяв би малого на гаргоси і потенькав додому. Як вам таке речення? Все зрозуміло? А це українська. Багато з цих слів ви не знайдете у підручниках сучасної літературної мови, але вони справжні, живі, просякнуті старовиною і, на жаль, призабуті. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Змалку, спілкуючись із своїми рідними, особливо старшими людьми, я чув багато унікальних, як виявилося, слів, які вважалися ненормативними, сільськими і смішними. В епоху злиття мов важко було звертати увагу на говірку пенсіонерів. Але я запам'ятовував, пізніше дещо занотовував, а ґрунтовно занурився в цю тему, коли зайнявся вивченням свого родоводу. У результаті уклав такий собі словничок, який назвав говіркою північно-західного Поділля. Зараз ознайомлю вас із багатьма словами, яких немає в словниках, і систематизую їх на умовні групи та категорії. Отже, дуже багато зустрічається діалектних назвиськ людей, наприклад, які характеризують особливості вдачі. Гергун – це смішко, гарлапан – галаслива людина, заривака – чоловік спритної вдачі, похаптурник – любитель частих відвідин сусідів, знайомих родичів будь-кого, молотник – той, хто гарно їсть. Негативні риси характеру передають такі назвиська: Гаврона, Галига, Обийовисько. Йдеться про неуважну, незграбну людину. Скічка – вперта, влізлива, капосна особа. Ненза – надокучлива людина. Дзьобало, дзюндзяло – той, хто словесно надокучає. Витвара – вередлива людина. Людей з окремими вадами називали так: опиюс – п'яничка, згнира – скупа людина, зломочок – лінивий, неспроможний до чогось. Особливо смаковито звучать образливі назвиська: вишкребок – нікчема, вочмана – дурко, лампіга – невдаха, бамбуляка – тюхтій, те саме, що бамбула. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео.
Продовжимо. Окреме місце займали назвиська на позначення хвальків. Закоційник, заструганець – це задавака чванько. Хвалідупник, хвалідупниця – чваньковита людина із відтінком зневаги. Що стосується зовнішнього вигляду, неохайно одягнуту людину називали меркишкою або чіпірадлом. Останнє слово ще могло слугувати синонімом до опудала. Якщо людина була повною або великою, то її могли називати ковердяка або котелевина. Також ці прізвиська могли використовуватися на означення неістот або тварин. Жінки мали свої назвиська. Наприклад, віхта – непосидюча дівчина, рідша жінка. Мейта – те ж саме. Дідурка – від слова дід, жінка або дівчина одягнута неохайно або в старі речі, лахміття. Припинда – зневажливе, жінка або дівчина, яка щось скоїла чи вирізняється негативною поведінкою. Неабияк характеризували людину прикметники. Наприклад, валовокий – це банькатий, гандрібатий – нескладний, вайлуватий, заглашений або галашений, беручкий до роботи чи якоїсь іншої діяльності, замуцькуватий – міцної статури, крепкий, міцний, здоровий, нездалий, немічний, хворобливий, пасійонний, сердитий, пасаловатий, повний на обличчі, причепінський, надокучливий, приставучий, свиноватий, нахабний, скаженястий, запальний, нервовий, імпульсивний, стіпський, надокучливий, влізливий. Або ще такі прикметники. Задзьобаний – той, хто чимось замастив ніс. Заїжджений – людина, в якої на губах чи підборідді є залишки їжі. Обтенькований – брудний. Частини тіла теж називали оригінально. Вардзола – те ж саме, що варга, велика губа. Гаргоси – плечі, гемба – голова, розум. Голюпи – грубі литки, кливаки – великі зуби, крижі – нижня частина спини, поперек, мацьок – шлунок, підгарля – підборідок, чихра – чуприна. А найбільше діалектних слів належить до категорії, яку умовно можна назвати дія. Спочатку розглянемо лексеми, котрі означають рух. Вганяти – бігати, темлевитися – товктися, тереліжитися – поволі їхати, рухатися, герштикатися, вовтузитися, гратися, веселитися. Гоцадрала – те ж саме, що драла, чимдуж втікати. Звихати, вештатися невідомо де і чого. Мейтати, вештатися, опоясати, обходити, оббігати, пірвати, заставити терміново кудись піти, щось зробити. Наджинджуритися, мати намір щось зробити, кудись піти. Настренчитися, налаштуватися кудись іти. Потенькати, піти.
Скарабкатися, видертися нагору. Не менш багатою є діалектна лексика, яка означає якусь роботу. Гуздратися, мляво щось робити або поратися по господарству. Закобилити, неправильно щось зробити. Монькатися, моцькатися, мудохатися, робити щось повільніше, ніж треба. Не видав, не видала, небажання його, її щось робити. Затинькувати, заробити, заліпити глиняну стіну, підлогу тощо. Здрастувати, стежку город, витоптати. Скапарати, зіпсувати, неякісно зробити. Шипортатися, щось довго і мляво робити. Гаїти, відволікати від роботи, забирати час. Парпати, колупатися в чомусь. Страпкувати, поратися, багато біля чогось працювати, особливо на кухні. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Якщо хтось викликав негативні емоції, то цій людині можна було насабанити, тобто вилаяти її, насварити, або пальнути, тобто вдарити. Дії вербального характеру, що стосуються мови і мовлення, звучать так: дзябати, словесно надокучати, муляв, говорив, висловлював якусь думку, наджугує, намовляє, напустучити, наполягати, вмовити когось, лигати, базікати, плести язиком, підджугувати, провокувати когось, посняпити, повторювати те саме, янчати, видавати жалісливі звуки, те саме, що скиміти, скимліти. Далі дії, які стосуються споживання їжі. Рицькати, над'їсти, їсти без апетиту, понукати, осилити щось з'їсти, спороти, з'їсти з апетитом, безособова форма, пришпандьорило, припекло, стригнуло, защемило м'яз на шиї чи спині. Слова, які повідують про якісь фізіологічні особливості. Закоцябли, замерзли, змерзли, зябнути, мерзнути, вигнав, виріс, вхляти, втомитися, гегнути, померти, здохнути, якщо йдеться про тварину, відзіпує, відхекується. Ще слова, котрі можна умовно віднести до категорії дія. Вимантити, випросити, впугатися, добре одягнутися, втахтаритися, всістися, Запароїжити, проявити ініціативу в чомусь, розпочати. Злєгалося молоко, звурдилося, почало скисати. Набурбонити, багато чогось налити. Підсмушити, коротко постригти. Попратати, навести порядок. Розфаринити, розтринькати, розхамулитися, розваритися, розчапіритися, широко розставити ноги, скурати, отримати, спаскудити, розкритикувати, сперезати батогом, вдарити, толкуватися, радитися, туманіти, чимось перейматися на самоті, фирцати, дригати, чимпіти, десь перебувати, бренькати, пестливе добрехати, обманювати. Друзі, почули знайомі слова? Напишіть в коментарях, тоді ми визначимо лексеми, які поширені в інших регіонах. А я продовжу. Ось якими цікавими словами подоляни позначали предмети, наприклад, їжу. Здьор, погане сало, костумахи, кістки, лакітки, ласощі, матержаники, домашнє печиво. Що стосується одягу: лахи, речі, одяг, нажутка, легкий светр, камізелька, подертуси, подертузка, надірваний одяг, риндя, плаття, спідниця, гондя, обвислий одяг. Інші предмети: барги, груди, взяти за барги, гарудія, щось велике неоковирне, гистик, палиця, патик, гомфлі, соплі, гонучка, ганчірка, дрин, палиця, патик, закамарок, закуток, кілішок, чарка, маленький келих, обруття, збруя, поренча, те саме, що поренчата, поручні бильця, порохи, пилюка, трумно, труна, фургало, вентилятор, вітряк, шура, велика хата. Тепер, що стосується погоди. Копно, каша під ногами через мокрий сніг, зюзя, зимна погода, гвадзя, болото, хоча останнє слово також використовується на позначення іншої рідкої маси, але не рідини. І ще трішки іменників. Рудка, чавунка, залізниця, капельдудка, капельмейстер, дівчуки, дівчата-підлітки, дюдю, дідусь, без, бузок. Далі розглянемо нематеріальні явища. Гриза – те ж саме, що гризота, душевні страждання, мука. Рахуба – гриза, заморока, напасть. Кандібобер – якийсь викрутас у мовленні або поведінці. Пурис – намагання почванитися. Рековисько – безлад. Ханаберія – якесь складне явище, механізм. Хармани – небелиці. Хенція – хист.
Так, іменники і прикметники ми вже проговорили, а тепер давайте глянемо на прислівники. Зневидома, неочікувано, навіглі, вдарити від себе на виворіт через руку, навпрошки, навпростець, назарік, наступного року, наозна, на спині, нарозпір, навстіжір, двері повністю відкриті, звання, званіння, зовсім, прихапцем на швидку руку, слічно, гарно, спацером, йти повільно, як на прогулянці, тіпаком, швидко. Ще одна частина мови – вигук. Наприклад, вус. Це не те, що ви подумали, а висловлення схвального ставлення до чваньковитої поведінки чи відповідного зовнішнього вигляду людини. Відповідає фразі «дивино який». Тей вживається у значенні «та й таке», означає завершення в розмові якоїсь думки. Гоцем-поцем – те саме, що тинди-ринди. Ні тенди, ні сенди, ні те, ні се. А ще вдалося записати дуже цікаві ідіоми, тобто сталі вирази. В очерет гупати, ставити під сумнів похід когось кудись, саркастичне ставлення до заяви когось кудись піти. Вспрату, щось надійно сховане. Кишки марш грають, голод. Ломець робити, насварити когось, посилити напругу в якійсь ситуації. Обрізати при самій рипиці, обрізати по самому краю чогось. Роздягнутися до розсолу, роздягнутися догола. Розстанься стала, хтось зник і слід за кимось вистиг. Скакати драбанця, не знаходити собі місця. Не до шмиги, не подобається. Лазити по стромах, по найвищих точках будь-де. Хапес в руках, злодійські замашки. Набереш, як гаман в торбу, те ж саме, що повну торбу. А тепер давайте перекладемо речення, яке я проговорив на самому початку. Ось як воно звучало. От ти закуційник, замість того, щоб дзябати, взяв би малого на гаргоси і потенькав додому. А тепер літературною. От ти хвалько, замість того, щоб надокучати, взяв би малого на плечі і пішов додому. До речі, хто зацікавився, може ознайомитися із текстовим варіантом словничка. Я його опублікував на сайті Хроніки генеалога. Посилання залишу в описі до цього відео. Друзі, а які синоніми до таких подолізмів вживають у ваших регіонах? Цікавлять саме не літературні, тобто діалектні слова. Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу Хроніки генеалога, щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!